Тут, де познайомився зі своїм прекрасним побратимом Морганом. От. І наразі ми вдвох проходимо БЗВП. Ну як, не то, що вдвох, тут <laughs> крім нас ще теж є хлопці.
Да, крім нас тут людей багато, і саме ці всі ролики, які зараз почнуть виходити на цьому каналі, вони спрямовані на інтерв'ю людей, які знаходяться тут на БЗВП. Тому і канал називається «Перед стартом», щоб тут дуже багато молодих хлопців, яким немає навіть 25 років, які проходять службу з нами, в нашому підрозділі, в нашій частині, ну, та й взагалі. І не те, що я маю на увазі «ідіть воюйте». Ні, ну, по бажанню. Але подивіться ці ролики. Не, хуйня, бля. Це ми виріжемо. Ці відео, які виходять, вони для того, щоб ви дізналися історії людей, справжніх воїнів, яким навіть немає 25 років. Ну, от, наприклад, один із них – це я. Мені 20 років. Да, можливо, своєю статурою я виглядаю на всі 30-35, які мені дають. Ви ще не бачите, що в мене під балаклавою. <laughs> Це вже третій раз, третя частина, саме от.